Перевірка медицини. В Черкасах щороку народжується понад 3000 малюків. Центр матері і дитини має першу акредитаційну категорію, бере участь у проєкті ЮНІСЕФ, має статус «Лікарня доброзичлива до дитини».
У Черкасах два пологові будинки. Це номер 2. Чому сюди приїхала? Бо сюди найбільше кликали. Але таємниця в тому, що на два пологові один головний лікар Зеленько. От до нього і до інших я йду. Хочу одразу подивитися, в яких умовах з'являються на світ малесенькі крихітки черкаські дітки. Пішли.
Напередодні мій агент вже був у лікаря Зеленька. Про нього кажуть, що той спритний бізнесмен. Агент сказав, що сестрі скоро народжувати, і поцікавився умовами.
Я комп'ютерщик.
Оцінивши співрозмовника, лікар переходить до справи.
Та фраза, що рішення виконавчого комітету Черкас зрозуміло, да?
Так, цілком.
Слово тарифи зрозуміло.
Це зрозуміло. Угу.
Положиться за 3011 гривень.
Угу. Угу.
Тарифи, затверджені міськрадою, справді існують, тільки платити за ними українці не зобов'язані. Це суми для іноземців та страхових компаній. А лікар-маркетолог пропонує їх кожному, заманює на знижки.
Якщо роди закінчаться абсолютно нормально, в неї щось останеться, наприклад, бінтик, ватка, марля, там, зеленка і тому подібне, вона поставить у нас як благодійну допомогу.
Угу.
Я їй зроблю скидку в 500 гривень.
Угу.
Тільки чому в пологових, де править лікар-бізнесмен, усе частіше помирають діти?
Добрий день. Команда «Новий інспектор Фреймут міста» до вас. Скажіть, будь ласка, пан Зеленько сьогодні на роботі?
Він у нас знаходиться на базі номер 1.
Ага. А ви могли б йому подзвонити, сказати, що знімальна група тут? Ми б хотіли з ним поспілкуватися. Прес-карта. Піднімаємося швидко. Дивно пахне сигаретами. Я розумію, що батьки хвилюються. Бички валяються просто на сходах пологового будинку. Пахне сигаретами. Добрий день. Я Ольга Фреймут, програма «Новий інспектор Фреймут міста». А я перевіряю пологовий відділ. Хто ви, будь ласка?
Я завідуючий акушерським відділенням Криворучко Юрій Леонідович. Хоча би наш головний лікар знає про те, що ви тут знаходитесь, чи ні?
А де він? Ну, я попросила його попередити. Ви подзвоніть йому, будь ласка.
Зараз, хвилиночку.
Ось всі члени команди мають медичні книги.
Підождіть, підождіть. Ну це ж не так воно робиться. Можна ж було позвонити, навірно, можна ж було предупредити.
Ви знаєте, ми нікого ніколи не попереджаємо. Я поки що сама зайду, поки ви дзвоните.
Підождіть секундочку.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, вас пахне куреним. Чому я знайшла ось це?
Я зайду в вашу редакцію і знайду ще більше гнидників, ніж знайдете в їхню.
Тут смердить сигаретами, я знайшла цей недопалок.
Ви бачили? Ви бачили цей опінь? Ви його бачили, що
Я знайшла це в коридорі, ось тут, буквально. Дівчата,
тут до нас приїхала знімати,
зніміть, будь ласка, цього, хто говорить.
якщо я не помиляюсь, во главі з Ольгою Фреймут.
О, душова. Отже, місце, де миються породілі Черкас. Ось такий душ,
Я хотів би вас спитати, вони з вами согласовували оце свій приїзд?
схожий на душ Капітошки. Немає ні мила, ні
Я не знаю. Вони просто сюди вірвались, без дозволу, без нічого.
крива підлога.
Знімають усе підряд і все їм не так. Я намагався культурно з нею про це поговорити, але вона слухати мене не хоче зовсім. Вони вірвались просто нагло на четвертий етаж в родзал, ідуть тут все підряд і все їм не так.
Тут сестра-господарка працює.
Ну, понімаєте.
Їжа працівників. Ось старе-старе обладнання, пуск, время, минути. До речі, мер
Ні, ну в нас же так все-таки інтелектуальний заклад.
обіцяв надати і допомогти пологовим із обладнанням, але бачу, що ще не допоміг.
І все-таки, так.
У Черкасах вдвічі збільшилася смертність.
За даними Черкаської міської ради, у 2013 році померло 10 дітей віком до 1 року, а у 2015-му було зафіксовано вже 20 таких випадків.
Ви знаєте, чому дітки помирають вдвічі більше?
Де?
У вас, у Черкасах, у другому пологовому і в першому теж.
Якби ви поступили коректно, ми б...
У мене питання інше, не про коректність.
Ні, ще раз.
Чому помирають діти?
Я зрозумів, ви і коректність – це речі несумісні.
Абсолютно, коли йдеться про дитячу смертність, забудьте про коректність.
Несумісні. Несумісні. Ні.
Питання моє дуже прямолінійне.
Я до вас додому, отак, як ви сюди, не вриваюсь.
І я до вас додому не вриваюсь.
І на роботу до вас не вриваюсь.
Я поставила запитання, відповіді немає. Не дали мені відповідь на запитання, чому помирають діти.
Немає. Ви мені не дали можливість дати відповідь.
Дайте відповідь, будь ласка. Смертність збільшилася вдвічі.
Якби ви, я ще раз кажу, якби ви проявили елементарну коректність, я б надав би вам повну інформацію по кожному випадку смертності, підготувався і дав.
Про яку коректність може бути? Знаєте, в нас не класи ораторського мистецтва.
А що у вас? А у вас хамство.
Помирають діти. Пан лікар головний, ви можемо йому подзвонити? Він приїде чи ні? Я можу з ним поспілкуватися?
Надо було про це договоритися по-людськи.
Ми не з ким домовляємось.
По-людськи.
Людськості.
У нас база номер 2, а головний лікар знаходиться на базі номер 1.
Я перепрошую, якщо засмутила ваші якісь особисті.
Надо було підійти, ми підготували вам всі документацію. Прийшов би головний лікар, провів би вас як положено, понімаєте, так воно все не робиться.
Туалет зайдіть, зайдіть, зайдіть.
Обов'язково, тому що туалет дуже важливо.
Зайдіть і зніміть на камеру.
Отже, тут є рідке мило.
Є рідке мило.
Ну як, тільки є коробочка для мила і кнопка для нього, самого мила немає. Ось туалет, до речі, тут не смердить, але туалетного паперу немає. Це означає, що породіллі мають самі з собою носити рулони.
Можете зайняти на камеру. Так порядні люди не поступають, як поступаєте ви.
Ми не можемо просити дозвіл в таких страшних справах. В черкаських пологах помирають.
В яких страшних справах?
А, тобто це не страшно?
В яких страшних справах?
Діти помирають.
Не хватайте мене за язик, пані.
Я шукаю зараз пані Людмилу Григорівну Коротких.
Надо було пані Людмилу Григорівну сказати, що вона затрималась після суточного дежурства, і вона осталась би.
Пані Людмила Григорівна сьогодні вихідна, вона відсипається.
Так. Так.
З нею обов'язково
Не відсипається, а відпочиває після добового чергування.
сьогодні у неї сталася біда якась на зміні.
І люди. Ні, от сьогодні в неї не сталося біди.
Але коли у неї стається, людина не кається.
До нас звернулася пацієнтка лікарки Коротких, яка втратила дитинку.
Це сталося 3 вересня 2015 року. У мене на цей день була заплановано похід в лікарню, так як я вже переношувала свою вагітність, і мені на цей день назначили зустріч. Я прокинулася в 7 годині ранку, я не почула, як моя дитина шевелиться. Хоча я завжди зранку вставала від того, ну, від шевеління дитини. Прийшла в патологію вагітності, підійшла до медсестри, запитала, де мій лікар, на що медсестра мені відповіла, що мій лікар зараз на якійсь нараді чи на конференції, чекайте. Я говорю, я не можу чекати, мені треба терміново. Говорю, я щось відчуваю не те. Почекайте, лікар до вас скоро підійде. Добре, я із 7:30 ранку до практично до 10, да, здається, до 10 годин чекала, поки лікар прийде. Вона прийшла, я почула її голос в коридорі, відразу підійшла до неї і сказала, що я не, ну, за цей весь час дитина ні жодного разу не поворухнулася. Вона взяла доплер, послухала серцебиття, нічого не було. Потім повели на ще один, також послухали серцебиття, нічого не було. Аж потім десь уже в 11 годин це вже було УЗІ, і там вже сказали, що дитини вже немає. Ніяких відхилень у дитини не було. Вина була тільки в тому, що я її народила дуже пізно. Так як лікар мій відмовлялася мене Рознароджувати. Тоді, коли я її просила. Я приходила 1 вересня, здається, вона мене запитала, коли ти хочеш народити? Говорю, чесно, я вже хочу сьогодні народити, тому що мій кінцевий срок вагітності був 25 серпня. Вона каже, ну, буває таке, що переношують, нічого страшного в цьому немає. Ну, говорю, добре, а я говорю, може, якось можна допомогти, може ні. Ходимо, ходимо, ходіть побільше, ходіть, рухайтесь, не лежіть на дивані, і все нормально, у вас все должно початися природньо. Ну, от природньо 3 числа все і почалося.
Цікавить.
Яночка, я дуже...
Вас цікавить тільки грязь.
Дивіться, я сьогодні з вами, я чула ваше інтерв'ю, я знаю, про що ви. По-перше, я дуже хочу вас обійняти і сказати дякую, що ви смілива і стоїте за права тих жінок, які втрачають своїх дітей. Ви дуже смілива. Я з вами. Ми доведемо цю справу до ладу. Нам зараз треба буде пройти через той біль, який ви прожили. Скажіть, будь ласка, чому одразу, коли прийшла Яна, чому їй одразу не надали ніяку допомогу? Вона не відчувала рухів дитини. Чому аж за 1,5 години була реакція?
Без 15 дев'ять у нас п'ятихвилинка вранішня. Лікар прийшов 9 годин після п'ятихвилинки і зразу.
Та байдуже ваші п'ятихвилинки. Людині було погано в 7:30 ранку, вона не чула.
Їй не було погано, і вона просто не чула шевелінь.
Просто не чула шевеління, і це вам не погано. Вона просто перестала чути, як б'ється життя її дитини.
Давайте без оцього пафосу, шановна, шановна.
Пафосу нешановна, це життя дитини, яке ви втратили. Що ви вважаєте, що не робіть пафосу, бо пересталося шевеління?
Хорошо. Да, значить, шановна, ця.
Не чіпайте, будь ласка, Яну.
Ні-ні-ні. Та ніхто її не чіпає, скажіть, будь ласка.
Ніхто її не чіпає.
Ви мене пам'ятаєте?
Так.
Пам'ятаєте. Я вас перший раз побачив, коли в нас був патології консиліум, коли вже сталася біда, коли вже була...
Ні, ви перший раз мене побачили, мене спустили на перший поверх після пологів.
Ні. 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 Я прекрасно пам'ятаю. У мене ще, слава Богу, з пам'яттю все хорошо.
Ну, у мене теж.
Перший раз я вас побачив, коли ми на другому поверсі проводили консиліум. Коли був начмед, завідуюча патології Людмила Григоровна, ми вас побачили, ми дивились вас в патології.
Та ні, ні.
Ну, неважливо, хорошо. Я вас побачив, ви вважаєте перший раз на першому етажі.
Перший день, 3 вересня, так.
На першому етажі.
Ви побачили мене?
Значить, я вам що сказав? Що вас треба максимально швидко полого розрішити. Так?
Да.
Я виставив 10 чоловік з палати, ваших родичів, які нам заважали працювати.
Та підтримували, це були ваші рідні, які вас підтримували.
Я залишив,
Хто там був, Яночка?
кажу ще раз, 10 чоловік було в палаті.
Помовчіть, мужчина, помовчіть.
Ні! Я вас мовчу, я вас слухаю вже час, хватить з мене.
Ви не слухали цю дівчину.
Я її слухав якраз. І може...
І що? Ви виставили її родичів, які в той момент, коли вона втратила дитину, могли її підтримати, то ви з собою пишаєтеся?
Я це, да, пишаюсь.
Ті лікарі, з якими ми говорили з багатьма і в Києві, і тут у нас в Черкасах, то всі були в шокі, коли просто мене отак от заставили народити саму.
Ми їй залишили матку, ми все зробили правильно, не дивлячись на те, що плод був крупний. Якщо я не помиляюсь,
А не з вашої вини він був 4500. Дитинка була.
підождіть, що ви говорите?
Ви бачили, що дитина переношена.
Підождіть.
Я як мама можу сказати, я би вам за це дала так в пику, що ви собі навіть не уявляєте. Пішли, Яна, до головного лікаря, до побачення.
Все, до побачення.
Тут так накурено, я тут чую, що вони...
Тут палять лікарі під час пологів.
Під час пологів тут лікарі курять.
Не бачив.
Не бачили?
Ви бачили, що вони курять?
Я бачила недопалки, Яна бачила. Ви взагалі обнагліли, я так бачу, прекрасно живете. Ви донечка медиків, ваша мама фельдшер.
Ми як тільки відчули, що щось не так, ми сюди з мамою 5 числа і звернулися разом з мамою.
Вибачте, я просто зараз уявляю, який ви біль пережили. Мало того, що ви втратили дитятко, ви ще вас змусили народжувати дитину, і вони не зробили кесарів розтин.
Ми просили про кесаревий розтин. Ну, пояснили, що так, мені так тільки краще.
Надо ж чимось займати.
Чим так?
Вони знімають. Можете знімати.
Просто сама тільки народжувала, я собі можу уявити, що ви пережили. Я вас дуже прошу. Моя дівчинка, я просто знаю цей стан. Я теж боялась, в мене дитинка велика була, я боялась народжувати сама.
Тому дівчинка, так.
Хлопчик, ну вам дали поховати дитину?
Так, дали поховати, мама поховала, але також з великим скандалом. Нам не хотілося спочатку віддавати дитину. Лікар відмовлялася, навіть не знаю, в чому причина. Вони дуже тягнули із цією експертизою. Експертиза показала, що дитина була повністю здорова. Вона просто задихнулася від того, що пізно, пізно народилася.
Переношено. Ви заяву написали?
Звичайно, і не одно. У нас більше року йде слідство.
А як процес розвивається?
Ніяк.
Ну як, якщо у вас є свідчення про те, що дитинка була здоровою, що це?
У нас є свідчення, у нас є свідки, у нас є багато матеріалів, але
Так вам обов'язково Бог пошле дітей. Я в цьому впевнена.
я просто хочу, щоб ця людина усвідомила, що просто так отакі випадки сходити з рук нікому не будуть.
Яна не єдина, дитя якої замість народитися пішло життя у черкаському пологовому. Відкрито і анонімно жінки виливають свій біль у мережі.
Врачи просто спать хотели ночью. Я рожала на 27-й неделе. Дети родились и закричали. Потом их забрали в детское отделение. Оказывается, им сразу не сделали искусственную вентиляцию. Дети умерли на пятый-седьмой день. Я со спокойным сердцем ушла домой, радуясь, что ребенку стало лучше. Меня ни о чем не предупредили. Это был вторник. А в пятницу ребенок затих. Змусили дивитися на мертву дитину і писати, що я згодна з тим, що вона народилася мертвою.
Наталя та Леся не побоялися розказати відкрито.
Все було нормально. На УЗІ показувало, ніякої патології з дитиною немає. Пологи були дуже тяжкими, дуже важко я народжувала. Вони навіть мені не сказали нічого. Я не знала, що вони примінили цей вакуум. Витягнули дитину за голівку. 5 днів вона прожила, на шостий день померла.
Были на УЗИ, нам сказали уже, что у нас двойня. Это было еще больше радости. Две девочки. Одна девочка родилась, которая была с диагнозом гидроцефалии, родилась мертвая. А со второй девочкой они сказали, все нормально. Она прожила 1,5 часа и умерла. Врач-патологоанатом сказал, девочка вторая была полноценная, со всеми органами, ее просто нужно было спасать.
Скільки там уже тих смертей в тому пологовому будинку. Вони як працювали, так і працюють. Як головний лікар Зеленько, так і Ємець, і ніхто нічого їм не зробить.
Йду вимагати пояснень до головного лікаря, він у іншому корпусі.
Яночка, ми разом з вами давайте підемо, пішли до пана Зеленька. Так, перший поверх, пішли, Ян. Ви з ним взагалі спілкувалися, з цим лікарем?
Так, спілкувалися.
Яночка, а що він вам говорив?
Ну, що таке буває, це випадковість, буває, ніхто не міг такого передбачити. І що з 300 випечених буханок хліба хоч одна ж пригорає.
То вашу дитину він вважає однією з пригорілих буханок.
Так, так, так.
Ну, ходіть. Янина історія не єдина. І сьогодні я цей біль мам несу до головного лікаря. Пана Зеленька, доброго дня, програма «Інспектор Фреймут». А може до вас зайти, будь ласка? Дуже дякую.
Будь ласка, присаджуйтесь.
Приїхала до вас не випадково. Офіційна інформація про Черкаси. За 14 рік 10 дітей померло. За 15 рік 20 дітей померло. Минулого року померла дитина Яни. Пригадуєте Яну?
Особисто я з Яною не зустрічався, так, Яночка?
Скажіть, будь ласка, вибачте, а знаєте таку цитату?
Ні, зустрічались, ми зустрічались.
На 300 буханок хліба одна буде пригоріла. Хто автор цієї цитати?
Не знаю.
Не знаєте? Ви автор цієї цитати. Це слова, які ви сказали дівчині після втрати її дитини.
Я зустрічався з вами, так?
Так, особисто, ви це мені особисто сказали.
На другій базі.
Ні, тут, в цьому кабінеті. Ви зрівняли мою дитину із буханкою хліба.
Зараз представляю людину, яка стала мені за ці хвилини близькою, тому що сама мама. І зараз інші.
І мені вона близька, якщо
Вона вам не близька, вона ті не пам'ятаєте. Про що ви говорите, пане лікар?
3700 родів в год. Так? Скажіть, ви
Ну, а
Ви не догледіли.
правду
випадків також?
Яна, доглянута дівчина.
Що-що?
А випадків також таких багато, ви їх повинні поіменно.
Скажу вам, що це наша робота, да. І правда, в житті буває все.
Дитина була здоровою. На вашій совісті смерть дитини. Ви це розумієте?
Ні, я це не розумію.
Ви не розумієте це?
Я не розумію.
От ви зараз сидите черствий абсолютно, сам як той черствий хліб, і ви нічого не розумієте? Яна втратила здорову дівчинку. Вона могла бути зараз мама.
Я її співчуваю як людина.
Ви не співчуваєте їй. Ви сидите абсолютно байдуже, ви навіть не пам'ятаєте, хто це.
Якби ви завели ще декілька осіб, я б, може, теж не узнав. Чому? Тому що сьогодні 3700 рожає в один, чи 3500 рожає в один день. Так, скажіть мені, ви додому попали откуда? З стаціонара?
Так.
Все-таки бажано перед самими пологами не покидати стаціонар. Бо в стаціонарі точно, я знаю, таке правило є, я це як головний лікар контролюю. Людина, яка знаходиться в стаціонарі вагітна, вона кожного дня знімається електрокардіограма дитини, і це є той перший признак, по якому можна определити страдання дитини.
Ну, може, ви багато не знаєте, але вагітні, і я не одна така, і в мене багато знайомих, які народжували.
Послухайте, вона звернулася. Напевно.
Ніколи, ніколи, якщо знаходяться в стаціонарі, їх лікарі самі відпускають, говорять, іди додому. Їх ніхто ніколи там не держить, не говорить, що ви лежите, значить ви повинні тут лежати.
Вони нікому не потрібні.
Це правда, і я це підтримую.
Лікар Коротких, якого я була на огляді 31.08, разом із Реджанич Іриною Валентинівною, мене подивилися.
І скажіть мені, да, так. Чому ви не підійшли до цього лікаря?
Ні, вони мене подивилися, сказали, що все добре, є відкриття, можете йти додому, зустрінемося з вами 3.09. А те, що ви написали в історії моїй історії, що я покинула самовільно 2 вересня відділення у 8 годин вечора і прийшла в 3-го також самовільно.
Тобто ви думаєте, що лікарі ці сфальсифікували?
Ви в цьому переконані просто.
Та я це знаю, це було дописано.
Баби, вибачте.
От з цієї історії, от вами сидить жінка, яка втратила свою дитину, яка обов'язково стане мамою, тому що янголи добрі.
Я і приєднуюсь до вашого побажання їй дати.
Обов'язково стане мамою. Я не думаю, що вона буде народжувати в вашому пологовому. Ви готові приїхати сюди ще?
Це її право.
Ні.
Я думаю, що вона тільки буде вагітна, кажіть, ви в Києві, я знаю хороші місця. Скажіть, ви хоч якийсь урок для себе зробили? Чи ви далі будете холоднокровно відстоювати свій колектив?
Звісно, що я в першу чергу буду відстоювати колектив і кажу вам прямо.
Ваші колеги байдужі, непрофесійні люди в більшості.
Де взяти кращих, скажіть мені.
Я не знаю, де взяти.
І я не знаю.
Ви головний лікар. Це ваше завдання. Пан Зеленько, я хочу сказати, що ви ганьба міста Черкаси. Це ваша нагорода. Будь ласка, залишаю вам її. Нехай вона буде вам пам'яткою про ті смерті, які на вашій совісті. До побачення.